І нема моєї квіточки тут. Цього року, там того року була. Цього року нема. Десь пропала. Богдан, ми вам допоможемо. Йдемо на город. Добре. Юрій, з Днем Побєди. Дякую вас також. Хух. Чуєте, як сіркуни сіркочуть. Так, вгору дуже не біжіть. Поволі. А я біж не побіжу, щоб я хотіла. То я, дівчата, хлопці, не піду хуцу. О, вже й чебрець буде цвісти. Вже під світом. Йой, тут вже зацвів. Де до сонечка, бачите, чебрець. Дивіться, як нас гарно. Можна йти отако навпряму, там під горбок лізти. Но я навпряму не піду, бо там в ямі може інтернет пропасти. То я піду тако верхом зараз. Трошки далі, але підемо верхом. Так, Богдан, коли почався стрім? Годину і п'ятнадцять хвилин назад. Юль, Юрій, привіт Бурятії із заснеженной Москвы. Утром сніг був. Знаю, писали, що ранком сніг вас падав. О. Олександр, у вас цілі гори. Та, там як ви йдете? Ой, ось так, дивіться, бачите. Це я на горбку. Це вон де хатка моя внизі. Бачите як. Ой. Галя, я питаю різницю між дітьми. <laughs> Різниця по-різному є. Так, щось таке діло. Ні, це не Закарпаття, це Тернопільщина. Між старшими рік і два місяці. Тоді сім років діток не було, тоді знов двоє. Так, щось таке діло. Тоді знов. І тоді знов двоє. Ну, не близнята, через рік різниця. Там рік і два місяці, рік і три місяці, як кого. Ось так.
У вас шестеро дітей, так. А гриби є у вас? Є, маслята є, оп'ята є, Ой. Баби є, або підберезники кажуть. Ось і, і, і ще якихось всяких повно, але я їх не, не збираю. Я тільки оп'ята збираю, чи опеньки і хух, маслята. О, значить, все виробили. Це в оренду здали люди городи. Хух, тяжко йти. Під горбок. Любов Патченко, слава Україні, героям слава. Так. М Р, звідки ви? Я що воно казала? Грибів у нас багато. Це добре, коли є багато. Я збирати люблю, но, но їсти, готувати не дуже. Цікаво, що тут вони посіяли? Напевно, сою в ті порі, бо більше що тут посієш. Бачите, то все було зарослі. А зараз все виоране. Все здисковане і вироблене. Рено, как долго идти на огород? И не захочешь работать, пока дойдешь. Є таке. Поки по город, на город вийду, задихаюся, захекаюся. Ой, тяжко. Дивіться, як файно цвіте. Бачите, яка красота.